Під чужим небом. Євген Маланюк. Чужі і земля, і небо тут, і люди, і місяця золотосрібний ріг. Життя давно, як божевільне, блудить по манівцях заплутаних доріг. Десь кревний край кона в останній муці, дикун над ним заносить ятаган, а він скажений біль терпить, як муцій, і крапла кров росою з чорних ран. Чому ж я тут? Куди ж іще заблудить безглузда путь? І хто остереже? Чужа земля, чужі похмурі люди, і саме життя, здається, вже чуже. Не треба ні паризьких бруків, ні праги вулиць прастарих. Все сняться материні руки, стара солома рідних стріх. Все сниться гук весни і вітер, веселий вітер світлих літ. А тут молюсь, убогий митар, шукаю твій вогненний слід. Ні, не знайти, ніхто не знає, ніхто не чув твоїх плачів. Біля всесвітнього Сінаю, як завше, золото мечі. Де сіре поле в чорних круках, що пророкують кари кар, а я тут, на чужинних бруках, чужий, несу чужий тягар. А я на полум'ї розлуки назавше спалюю роки, і сниться степ твій, сняться луки, і на узгір'ях вітряки. Там свист херсонського простору, там вітер в кришталевих хвиль. А тут в вікні опустиш штору і п'єш самотній смертний біль. Несу тут страшний свій іспит і знаю, що життя мине, і мати, сидячи на призьбі, вже не вичікують мене.
Давно Євгена поминає за упокій старенький піп. За весною весна минає під запашне зітхання лип. Все далі висиха синюха, і линяє їй весела синь, а вітер заголосить глухо і пролітає вдалечінь. Сиріє стріха під дощами, вже хата стала нетривка, і мати слухають ночами бронхітне гавкання бровка. По яких ще дорогах шукати причинної долі, перекоти полем блукати в яких степах? Вітер грає, веселий, хвилюючись по роздоллю, від зруйнованих міст розвіває горілий пах. Заховала перекупка пам'ять всі сни глибоко, тільки будить горілка на чорнім шляху в корчмі, ніби в морок душі, в її цвинтарно мертвий спокій. Після чарки отрути влітає сонячний чміль. І ось все забуваю, і все зникає в сутінні, зостає лише рівний профіль і зоряний зір, та ще заграв глухих за плечима твоїми тремтіння, всі принади твоєї страшної краси.